Привіт, друзі! Сьогодні маємо п'ятнадцяте вересня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп вперше назвав сьогодні Росію агресором. Каже, коли агресор атакує, він втрачає більше своїх солдат на війні. Також Трамп повідомив про те, що в п'ятницю він переговорить із Сі Цзіньпіном. Нібито він з ним про щось домовився. Так, є певна угода, нібито і про торгівлю, і про TikTok. Деталі будемо дізнаватися більше, звісно, в п'ятницю після розмови із Сі Цзіньпіном. Ну і також Трамп відправив своїх солдат до Білорусі, які зустрілися сьогодні з міністром оборони цієї країни, бо там якраз проходять навчання Запад двадцять двадцять п'ять. Давайте детальніше про все це зараз з вами будемо розбиратися. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, обов'язково коментуйте. Пишіть свої думки з приводу почутого, ну і, звісно, поширюйте відео у соціальних мережах та в месенджерах. Дякую, друзі, за те, що підтримуєте. Тепер давайте конкретно до суті. Справа в тому, що, певно, я для вас не відкрию новину про те, що війна перетворюється нині Росії проти України на війну дронів. І, звісно, залежно від того, хто буде мати більш передові технології саме для безпілотних літальних апаратів, той матиме перевагу. І сьогодні завдання для України стоїть дуже гостро і актуально про те, чи здатні ми будемо відбивати тисячі дронів, які летять на нашу територію. Американо-німецька компанія Auterion за контрактом з Пентагоном цього року поставить до України бойові безпілотники із штучним інтелектом. Про це пише видання Financial Times. Певне, ви про це вже чули, активно працюють над ним, над цим завданням і українські розробники. І повідомляє видання, що на новому етапі війни дронів групи безпілотних апаратів використовують ШІ для самостійної координації дій під час атаки ворожих позицій. Такі групи називають роєм. Їх поява – дуже важливий момент, заявив гендиректор Auterion Лоренс Майер. Система дозволяє, до прикладу, будь-якому сумісному дрону приєднатися до рою шляхом простого оновлення програмного забезпечення. Тому так, майбутня війна – це буде війна дронів. Про це вже більше розуміють у Сполучених Штатах Америки, вони відстають суттєво від нас, ну так як і європейці. Ну і це вже зрозуміли в тому числі і в Польщі, тому що їм треба вчитися збивати дрони. Ну і навіть європейське керівництво говорить про те, що будуть будувати разом з Україною стіну від Росії, стіну для боротьби із безпілотними літальними апаратами, які летять із Росії. Начальник управління комунікацій командування Повітряних сил України Юрій Ігнат сьогодні заявив про те, що Україна готова надати своїх фахівців для навчань європейських партнерів з відбиття дронових атак. Зараз мова йде саме про Польщу.
Ви чули заяви про те, що будемо ми навчати поляків збивати дрони, але не в Україні будемо навчати їх, а в Польщі. Втім, ця інформація кожного разу має певні відтінки. Ну, до прикладу, Ігнат говорить про те, що навчання для іноземних фахівців, він не говорить про польських, можуть проводити, зокрема, у Львові чи в Кракові. Якщо у Львові, ну це зрозуміло, що західні солдати, солдати країн НАТО, європейських країн приїдуть до нас в Україну і тут будуть навчатися. За словами Ігната, під час повітряних атак Росії в Україні застосовують різні засоби, мобільні вогневі групи, авіацію, дрони-перехоплювачі та засоби РЕБ. Відтак цим цінним досвідом ми готові поділитися із нашими західними партнерами, звісно, ну скажу так, не безкоштовно, бо вони нам багато допомагають і допомагатимуть і надалі. Тим паче, враховуючи, що ми вже затвердили проект бюджету на двадцять шостий рік, і там величезний дефіцит, дуже багато треба зовнішніх запозичень, то, звісно, така співпраця нам потрібна в усіх планах. Звісно, це не означає, до прикладу, що якщо ми плануємо наступний бюджетний рік, враховуючи, що війна триватиме весь двадцять шостий рік, це не означає, що вона триватиме. Але поки що якихось обрисів, які б мені особисто засвідчили про те, що ми десь наближаємося до переговорів, зустрічі Путіна і Зеленського, поки що цього немає. Тим паче, до прикладу, у Кремлі сьогодні заявили, що ніяких зрушень у проведенні тристороннього саміту Сполучені Штати Америки, Україна та Росія, про що говорив Дональд Трамп, наразі немає. Пєсков заявив, що зустріч за участі Зеленського і Путіна повинна бути добре підготовлена, але готовності вести цю підготовку немає у Києва і у Європи. В усьому винні хтось, але не росіяни. Ну і Медведєв також сказав, що НАТО де-факто воює з Росією, і це очевидно. І це не потребує, мовляв, доказів. І додав, що в разі вилучення заморожених російських активів на Заході, Москва вживе юридичних заходів, щоб відстояти власність. Медведєв говорить про те, що НАТО долучилося фактично вже до війни. Тому я не думаю, що якісь будуть дуже серйозні зміни у позиції Росії, якщо війська НАТО будуть навчатися в Україні збивати шахеди, безпосередньо, коли ті шахеди летять на територію України в складі мобільних груп. Я думаю, що це буде правильна ідея. І навряд чи Москва буде щось таке робити неординарне, щоб сильно загрожувало б самому НАТО. Тим паче удар по Польщі – це вже є пряма загроза. І Дональд Трамп, як я вам сказав на початку відео, врешті-решт, вже рахуємо десь на восьмому, мабуть, місяці своєї другої каденції, назвав Росію агресором. Сьогодні вчепилися всі ЗМІ в це слово і дуже активно поширюють інформацію про те, що ж сказав Трамп, коли говорив про Росію як про агресора. Говорячи про втрати українських і російських військ, Трамп сказав, цього тижня загинуло вісім тисяч солдатів з обох країн. З Росії трохи більше, але коли ти агресор, ти втрачаєш більше.
Загалом це ну ніяк не змінює позицію Трампа по відношенню до Путіна. Тому скільки завгодно він може говорити: Путін поганий, я розчарований Путіним, Путін агресор, Росія агресор. Але за великим рахунком це справді ніяким чином не змінює позицію Трампа, яка, наприклад, могла б бути більш жорсткою по відношенню до Росії. І Трамп також сьогодні оголосив про те, що завершено останній раунд торгових переговорів з Китаєм. Він пройшов дуже добре і натякнув на домовленість щодо платформи TikTok, якій у США загрожує заборона. Я вранці вам у відео про це розповідав. Він каже: досягнуто угоди щодо певної компанії, яку молодь з нашої країни дуже хотіла б врятувати. Вони будуть дуже щасливі. Я говоритиму з президентом Сі у п'ятницю. Наші відносини залишаються дуже сильними. Це не означає, що Вашингтон і Пекін вже досягли торгової угоди. Але якщо буде досягнуто угоди щодо платформи TikTok, можливо, це наблизить Вашингтон до Пекіну, Пекін до Вашингтона в питанні саме підписання вже торгової угоди фінальної її версії. Але, як ви знаєте, переговори по торговій угоді продовжені до листопада місяця. Залишилося часу не так багато. Китай же говорить про те, що прийме рішучі контрзаходи, якщо раптом країни НАТО під тиском Сполучених Штатів Америки спробують запровадити мита через купівлі нафти в Росії. Про це заявив представник закордонного відомства Китаю Лінь Цзянь. Він каже, більшість країн, включно зі США та Європою, продовжують торгувати з Росією. Звичайний обмін та співробітництво між китайськими та російськими підприємствами відповідають правилам Світової організації торгівлі, які хоче фактично ліквідувати ці правила Дональд Трамп, це додаю від себе. І, мовляв, ці дії не спрямовані проти жодної третьої сторони, кажуть китайці, і не повинні зазнавати втручання чи впливу з будь-якої третьої сторони, заявляє представник закордонного відомства Китаю. Як на мене, це свідчить про те, що все-таки Трампу вдається зараз послідовно переконати Європу в тому, щоб вона тиснула на Китай, оскільки вже Піднебесна робить такі заяви, як на мене, на випередження. Чи справді це означатиме, що досягнуть домовленості щодо припинення російсько-української війни, щоб такі мита не вводили? Ну, я допускаю такий варіант, але в часовому проміжку поки що зорієнтувати, друзі, вас не можу. Єдине, що сьогодні стався екстраординарний випадок у Білорусі. У понеділок американські військові спостерігали за спільними військовими навчаннями Росії та Білорусі «Запад двадцять двадцять п'ять». Я сьогодні цю несподівану і неочікувану новину розбирав у себе на каналі з Максимом Несвітайловим. Ви можете послухати нашу розмову. Там ми робили припущення і будували сценарій, що може означати присутність військових американців саме в Білорусі. Так от, конкретно, що ж там відбулося? Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін Сказав військовим Сполучених Штатів Америки, що вони можуть дивитися на все, що їх цікавить. Я думаю, що була розмова між представниками Білого дому і Мінська про те, аби з'ясувати, що ж власне відбулося, коли дрони з території Білорусі залетіли в Польщу. Ну і певне, в Мінську сказали, це не питання, приїздіть, подивіться, нічого не відбулося. Ви можете переконатися, що ми проводимо просто навчання, ні на кого нападати не збираємось. Це перша версія. Друга версія може виглядати наступним чином. Ймовірно, є певні домовленості між Мінськом та Вашингтоном, де Лукашенко активно експлуатує можливість сьогодні шантажувати справді країни НАТО, аби мати якісь певні домовленості з Трампом. Ну і, звісно, такий спосіб вести подвійну, а то й потрійну гру між Росією, Пекіном і Сполученими Штатами Америки. Так от, що говорить Хренін? Присутність американців на полігоні в Білорусі Міністерство оборони країни називає несподіванкою і відзначає, що присутність військових США серед представників двадцяти трьох країн, у тому числі двох країн-членів НАТО, Туреччини та Угорщини, мовляв, це дуже-дуже правильно. Вони оприлюднили відео, на якому двоє американських офіцерів у формі дякують Хреніну за запрошення та тиснуть йому руки, і кажуть: ми покажемо все, що вас цікавить, все, що ви захочете, ви можете поїхати туди і подивитися, поговорити з людьми. Так сказав білоруський міністр американським військовим. Що там справді відбувалося, я думаю, з часом ми дізнаємося. І в чому саме суть такого візиту американців до Білорусі. Але, як на мене, подія справді дуже несподівана і неординарна. Тим часом, незважаючи ні на що, Норвегія розгорнула у східній частині Польщі масштабний полігон-табір для навчання українських військових норвезькими інструкторами. Звучить це трішки смішно, але вони там уточнюють, що не лише вони навчатимуть воїнів Зе Се У, а і воїни Зе Се У їх навчатимуть. В принципі, розміщення там такого табору дуже слушно, тому що, враховуючи дуже агресивні настрої росіян в Білорусі та й позицію Лукашенка доволі невизначено, очікувати від них можна що завгодно. Присутність же військових на території Польщі, норвезьких в тому числі і українських, це буде певним фактором стримування. Ну і, друзі, також це наша інтеграція до НАТО. Поки що неформальна, але вона очевидна і це дуже добре. Естонія, своєю чергою, заборонила польоти біля свого кордону з Росією саме через атаки українських дронів на Ленінградську область і активність російських військ. Зокрема, вже було скасовано рейс Тарту-Гельсінкі, і це означає про те, що загрози з боку Росії залишаються на цьому кордоні, ну а ми, незважаючи ні на що, будемо виносити нафтопереробку навіть і в Ленінградській області, і поблизу кордонів з Естонією.
Ну, така, друзі, реальність. Тим часом країни Європейського Союзу розглядають нові пункти дев'ятнадцятого санкційного пакету. Не дуже поспішають вони з його оголошенням. Сьогодні стало відомо про те, що вони можуть ввести повну заборону на в'їзд для російських туристів. Саме в рамках цього дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії. Проти цього активно виступала хороша опозиціонерка Росії Навальна. Казала, що не можна для простих росіян скасовувати туристичні візи в Європу. Повністю заборонити в'їзд російським туристам пропонують країни Балтії, Польща, Фінляндія, але от Франція і залежні від туризму південноєвропейські країни побоюються такого заходу, адже росіяни постійно привозили багато грошей до цих країн. Крім візових обмежень, до дев'ятнадцятого пакету санкцій може увійти запропонована Польщею заборона на вільне пересування по шенгенській зоні для російських дипломатів. Не так часто і системно, але все ж таки з'являються, друзі, і новини щодо торгівельної угоди української зі Сполученими Штатами Америки, нашумівшої і скандальної, саме про рідкісноземельні мінерали. Крок за кроком, але все ж таки певні дії відбуваються. Представникам Сполучених Штатів Америки показали в Україні перші родовища, які можуть стати стартовими проектами для інвестиційного фонду відбудови України. Про це повідомив міністр економіки Олексій Соболєв. Представники США та України оглянули Березілівський гірничо-збагачувальний комбінат та Лікарівське родовище. Це дуже перспективні майданчики, які сторони розглядають для портфеля проекту фонду. Тут видобувають титанові руди, планується також видобуток цирконієвих руд, є потенційні поклади гафнію, одного із рідкісноземельних металів, який використовують у ядерній енергетиці, аерокосмічній галузі і не лише. Про це сказав Соболєв, міністр економіки України. Друзі, це дуже важливо, адже це наш стратегічний козир, карти стратегічні, як полюбляє говорити Трамп, на майбутнє. Незважаючи на те, що ми мали дуже багато політичних баталій з цього приводу і зламаних списів, але проект все ж таки потроху рухається. Тим часом Трамп сказав, що ну, треба якось розбиратися із державним боргом Сполучених Штатів Америки, який сягає уже тридцять п'ять трильйонів доларів. І каже, що могли б ми його погасити, наприклад, за рахунок криптовалюти. Трамп постійно дивиться в бік крипторинку і справді виношує ідею, аби Сполучені Штати Америки, як він каже, стали країною номер один із криптовалют. Наскільки йому це вдасться, будемо спостерігати також. І знову ж таки про гроші. Україна також сьогодні ухвалила проект бюджету на двадцять шостий рік. Одне лише питання: у нас то борг не тридцять п'ять трильйонів доларів, але ми не друкуємо ці долари. Нам потрібно десь буде брати додаткове фінансування для того, щоб двадцять шостий рік пройти плюс-мінус успішно. Прем'єрка України Юлія Свириденко сьогодні повідомила про те, що Кабінет міністрів ухвалив проект державного бюджету на двадцять шостий рік і передав його до Верховної Ради.
Основні цифри цього бюджету. Видатки становлять майже п'ять трильйонів гривень, якщо точно, то чотири цілих вісім десятих, це на чотириста п'ятнадцять мільярдів більше, ніж в поточному двадцять п'ятому році. Доходи всього-навсього будуть два трильйони вісімсот двадцять шість мільярдів гривень. Також більше, ніж минулого року, на чотириста сорок шість мільярдів, але цього не вистачає. І нам треба буде запозичити за кордоном два трильйони сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Багато грошей нам дають як безповоротну фінансову допомогу. На оборонку витратять дві цілих вісім десятих трильйона гривень. Ну, фактично все те, що надійде до державного бюджету з податків та зборів в Україні. На освіту двісті шістдесят п'ять мільярдів, на науку майже двадцять, охорона здоров'я двісті п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Величезні видатки потрібні для виплат пенсій, хоча вони не дуже великі в Україні, зовсім невеликі. На них передбачають один трильйон двадцять сім мільярдів гривень, соціальна сфера чотириста шістдесят сім мільярдів гривень, ветеранська політика майже вісімнадцять мільярдів гривень і інші видатки, ви їх зможете переглянути у мережі інтернет. Цих уже повідомлень дуже багато. Звісно, проект бюджету – це лише проект, він буде коригуватися, буде ще обговорення, перше читання, друге читання. За цим усім також, друзі, буду слідкувати і вас вчасно і оперативно інформувати тут і в себе в Telegram-каналі. Не забудьте на нього підписатися, посилання на Telegram є в описі під цим відео. Там також знайдете посилання на Facebook та X. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!